Головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається один, два, три з трьох квадратів. Наше завдання – перемістити три сірнички, щоб у нас утворилося чотири квадрати. Перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось чотири квадрати. Це досить-досить простеньке завдання, з ним справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку. Отже, наше завдання – перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось чотири квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, ось цей сірничок і ось цей сірничок. Тепер, коли ми порахуємо, раз, два, три, чотири квадрати. Отже, ми перемістили три сірничка і у нас утворилось чотири квадрати. Завдання виконано, головоломка вирішена.